Дніпропетровець Андрій Петров міф про бандерівців та фашистів вважає нісенітницею. Таку маячню, каже чоловік, вигадали багаті фаріони, яким вигідно дестабілізувати ситуацію в Україні та інформаційно зомбувати українське населення. Жителі Східної України, так само як і Західної, хочуть нормально жити, не боятися виходити на вулиці, де бігають зелені чоловічки, які чинять хаос.
Вони хочуть там. А мы хотим нормально жить, чтобы наши дети ходили нормально вот той вуличкою, щоб ми не боялись, щоб не бігали зелені чоловічки.
Ніхто нікого не стріляє, не вбиває.
Один Господь знает, бо ему сверху видно. Но он же с каждого и спросит. И с Путина, и с Лаврова, со всех, что они вытворяют.
Ну, Путін насправді.
Можно клясться, от Божьего суда не закроется ни миллиардами, ни Газпромом, ни акциями, ничем. Будет он гореть в аду вечным пламенем за то, что он творит с нашей Украиной.
Кісткою розбрату та спотикання є питання мови. На цьому спекулюють вже не один рік. Проте, каже дніпропетровець, насправді мова не є бар'єром. Адже люди розуміють одне одного, спілкуються мовою, якою їм зручно. Роками їздили зі сходу на захід країни і навпаки, і це не створювало жодних проблем.
Здесь люди живут и работают, молятся, работают, просят пробачення, и каждый делает свое.
Моляться, працюють.
Вы идете на работу, я несу людям радость музыки.
Так, я музикант, тому я слухала і думаю, чи ви фонограма, чи справді.
Совести наши, я думаю, чистые. Лучше, чем там, которые бегают там с автоматами, шины палят и кричат, что мы хотим отделиться. Только, пожалуйста, не убивайте, отделяйтесь, если хотите, живите со своим углем сами. Я рассказываю людям там, но те, кто меня слушает, слушают, те, кто смотрят скептически, говорят, что...
Роз'яснювати. Нехай приїдуть, ніхто тут нікого не стріляє.
Я говорю, приезжайте. А те, кто приезжает, говорят, боже, какая тут Европа. Вчера играл в Ивано-Франковске, идут люди, говорят, смотри, смотри, а нам рассказывали, что тут типа курятники какие-то, гнидники, а тут люди же, тут Европа.
Ні, я жила на сході і знаю, які там будинки, які.
Скрипаль переконаний, щоб побачити справжню Західну Україну та її мешканців, потрібно тут побувати, побачити людей, поспілкуватися з ними. Неправдою є і те, що Східна Україна годує Західну. Тут люди працюють, живуть і моляться. Ця частина України вже є справжньою Європою.